Всім привіт! Ранок у нас починається не з кави, а зі зварювальних робіт. Вчора перервало крило у нас, але скрутили там гектарів 15, оставалось доприскати. Скрутили там чим було, пластинку, проволоку. А сьогодні перед тим як виїжджати, підварюємо. Так, ну, через мить, коротше кажучи, ми вже на полі підварили, підремонтували. Починаємо розкладатись та бризкати. Вносити ми будемо гербіцид, інсектицид, фунгіцид, ну і використовувати прилипач. Ось зараз по периметру. Ну, щось валяється, треба прибрати. Ну і потім вже пішов-пішов, і тут поряд, так само, як і до цього було знайомому там трошки ячменю. Також допоможемо, бризнемо. Ну що ж, ти по периметру поля обійшов вже тут один оприскувач ще встиг вибризкати. Ну, працюємо ми так, як і до цього, з швидкістю 14 км на годину, жовті розпилювачі, тиск 4 атмосфери, вилив становить десь біля 100 літрів на 1 гектар робочого розчину. Тобто тут, ну, пшеничка тут теж слабенька. Там он я в одному з відео показував. Там, ну, правда, там навозу я не знаю, скільки було навезено, то там пшеничка стоїть доволі таки нічогенька. Ну, а тут ще слабенька. Так, ну покажу, що ми вносимо. Це Гранстар. Пакетики, до речі, водорозчинні, але ми все одно їх розрізаємо. А, чи переплутав, не Гранстар, верніше це ось гербіцид Defenda Axacal, щоб знищити падалишний соняшник. Так, а де в нас тут? Де в нас тут Гранстар? Гранстар екстра підсилений. Так, ну, склад трибенурон метил і тифельфурон. Так, ну, Гранстара до 30 грамів виходить на гектар, не більше. А ось цього десь в районі 10 грамів на гектар гербіциду сипемо при нормі 20-30 грамів на гектар, але оскільки даємо разом з Гранстаром, то норма зменшена.
Фунгіцид Тірекс в нормі пів літра на гектар вносимо. Ну і ось такий інсектицид в нормі десь 150 мл на гектар. Так, все, можна потрошку, вода йде, починати гербіциди виливати. Фунгіцид, інсектицид, прилипач. Ось такий прилипач в нормі 150 мл на 100 літрів води. Стоїмо трошки, ще кілька хвилин колотимо, щоб це воно там добре замішалось. Так, ну ось і наші солончаки любімі. Тільки ну там прийшлось об'їхати. Ну, зараз швиденько покажу. В минулих відео показував. О, ось мокро, навіть нога вгрузає. Дощів уже давненько не було, а тут досі ось вода стоїть. Тут мені туди довелось цю лінію об'їжджати. Ось. Оп. Аж ноги пірнають. Так, ну і тут теж доводиться трошки об'їжджати. Ну, ось черга дійшла потрошку і до сусідського ячменю. Він, я вже тут показував, взагалі нерівномірний. Ось я йду, тут він більший, там зараз дійду, покажу. Там чомусь менший, не знаю, чому так. А тут вже ячмінь виглядає ось так. Тобто туди до річки трошки кращий, тут верх гірший. Не знаю, чому так, можливо, тому що там вода ближче. Ну, хто його знає. Ну, ось, щоб картина була наглядніша. Ось, я думаю, видно. Нерівномірність. Бур'яну вже тут ого-го, вже вистачає. Волога. Ну, волога ще є. Ну і як на пшенички теж болячок тут вистачає. Він, ну, майже, можна сказати, та ну весь, напевно, такий. Так не буває, напевно, щоб тут є, там нема.